Христос Воскрес! Знаєте, деколи ми дуже багато уваги приділяємо чужій думці от людей про нас. І наскільки це може бути дійсно трагічно, коли ти біжиш постійно за якимось примарним, просто тим, що тобі скажуть, що ти, з тобою все окей, ти нормальний, все гаразд. Ти біжиш і ти просто втрачаєш абсолютно все. Знаєте, для мене ну, важко мені відкривалась така теза, як думай про те, що думає Господь про тебе. От до мене це не доходило, поки я не почула історію, біблійну історію про Йова, який мав величезні багатства, дітей, підприємства, абсолютно все він мав. І він враз все втратив. Він покрився проказою, підприємство було зруйновано, діти також загинули, абсолютно все. Але його серце, воно було з Богом. І люди приходили, вони просто знущались з нього. Але і думали, що зараз він помре, все. 2 минутки, зараз помре. Але це не був кінець, далеко це був не кінець. І поки він не помолився за тих людей, Господь сказав: помолися за них, Йов, тоді їм буде прощено, не помолися, не буде прощено. На кого насправді дивились очі Бога? Для Бога він був надзвичайно цінним. Для Бога його серце було надзвичайно цінним, тому що його серце, не дивлячись на ці всі випробування, вони продовжило належати, ну, бути з Богом, коротше кажучи. І я можу дивитись просто на тих людей, яким абсолютно байдуже, які прийдуть і будуть знущатися, або я дивлюсь на того, хто може змінити абсолютно все. І він змінив. Все повернулось до Йова. Він одужав, підприємство його збільшилось 2 рази, він знову все побудував. Діти народилися, і все було добре. Він ще прожив там, здається, 140 років. А може більше, не пам'ятаю. Просто на що я дивлюсь, що для мене є цінним. Не ограйте час свого життя на чужих людей. Це не принесе жодного щастя. Це просто є тільки у вас ось тут в голові. Тільки для вас це є. Амінь.